Наступного дня Іван знову стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який йшов, він промовив: «Ось Агнець Божий!» І коли він говорив, почули це обидва його учні й пішли за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони йдуть за ним, каже їм: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Равві», що в перекладі означає «вчитель», «де ти живеш?» Він каже їм: «Ходіть і подивитеся». Вони прийшли й побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня. Було це близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Івана і які пішли за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає «Христос». І він привів його до Ісуса. Ісус же, поглянувши на нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа», що в перекладі означає Петро. Наступного дня забажав він піти в Галилею. Знайшов там Ісус Филипа та й каже йому: «Іди за мною». Филип же був з Витсаїди, з міста Андрія і Петра. Филип знаходить Натанаїла та й каже йому: «Ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі й пророки, Ісуса з Назарета, сина Йосифа». А Натанаїл сказав йому: «Чи може бути щось доброго з Назарета?» Каже йому Филип: «Іди й подивися». Побачив Ісус Натанаїла, який йшов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Филип, я бачив тебе, як ти був під смоківницею». Відповів Натанаїл і сказав йому: «Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїлю». Ісус у відповідь сказав йому: «Ти повірив, бо я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею? Ще більше від цього побачиш». І він сказав йому: «Знову і знову запевняю вас, відтепер побачите відкрите небо й Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином». Третього дня було весілля в Кані Галилейській. Була там мати Ісуса. Ісус зі своїми учнями також був запрошений на весілля.
Як забракло вина, Ісусова мати каже йому: «Не мають вина». А Ісус їй каже: «Що до того мені й тобі, жінко? Ще не настав мій час». Його мати промовила до слуг: «Зробіть, що тільки він вам скаже». Було там шість кам'яних посудин для води, яку використовували для юдейського очищення. Кожна вміщала дві чи три міри. Каже їм Ісус: «Наповніть посудини водою», і наповнили їх ущерть. Ще каже їм: «Тепер зачерпніть і занесіть до старости». І вони понесли. Коли староста покуштував воду, яка стала вином, то не знав, звідки воно. Слуги ж, які зачерпували воду, знали. Тоді староста закликав молодого та й каже йому: «Кожна людина подає спочатку добре вино, а гірше, як нап'ються. А ти зберіг добре вино дотепер». Такий початок чудес зробив Ісус у Кані Галилейській, виявивши славу свою. І його учні повірили в нього. Після цього Ісус пішов у Капернаум. Він сам, його мати, його брати та його учні, і пробули вони там декілька днів. Та наближалася юдейська Пасха, і Ісус прийшов у Єрусалим. І побачив у храмі тих, які продають овець, волів і голубів, і сидять міняльники грошей.
Зробивши бича з мотузків, він вигнав усіх із храму, овець і волів, розсипав гроші у міняльників, а столи поперевертав. А тим, які продавали голубів, сказав: «Заберіть їх звідси, не робіть дому мого отця домом торгівлі». Згадали його учні, що написано: «Ревність до твого дому з'їдає мене». У відповідь на це юдеї запитали його: «Яку ознаку покажеш нам, що таке ти робиш?» Відповів Ісус і сказав їм: «Зруйнуйте цей храм, і за три дні я підніму його». Тоді юдеї сказали: «Сорок шість років будувався цей храм, а ти за три дні піднімеш його?» Він же говорив про храм свого тіла. Коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що він це говорив. Тож повірили і в Писання, і в сказані Ісусом слова.